Привіт, друзі! Сьогодні в такий гарний чудовий зимовий день я хотів би вам розповісти трошки історії свого каналу. Друзі, ви знаєте, я час від часу люблю приходити сюди в наш лісопарк і дивитися на цю красу, на таку гарну нашу природу. Сьогодні ліс виглядає немов в казці. Сьогодні взагалі безвітряна погода, дерева покрилися снігом і панує така атмосфера релаксу. Мій канал на Ютубі почався з того, що я допоміг деяким людям зі свого власного досвіду. Я допоміг людям позбутися болю в колінах, в спині, при сколіозі. І мої друзі мені говорили: Віктор, створюй канал на Ютубі і будеш ділитися досвідом, своїми знаннями, і також будеш на цьому трошки заробляти. І я думаю, а чому б і не спробувати? І я почав свій канал. До мене одразу підписалося дуже багато людей, моїх знайомих. Потім почали дивитися мене зі всієї України. І ви знаєте, неймовірно приємно мені отримувати від вас стільки позитивних відгуків. Ви мені дуже багато пишете коментарів. І це мені дуже приємно, і це мене надихає створювати нові і нові ролики. І коли я створював ролики, мені почали люди писати в особисті повідомлення в Інстаграм, Фейсбук і дякувати мені за те, що мої комплекси допомагають. Мені це дуже приємно. І я взагалі не хотів реєструватися на Патреоні чи давати свою карту Приватбанку для того, щоб ви мені донатили. Я просто хотів нести добро людям. Але мої друзі знову ж почали мені говорити: Віктор, чому ти не реєструєшся на Патреоні? Чому ти не даєш реквізити для того, щоб люди тобі донатили? Ну як це мені будуть люди скидувати гроші? За що? Але потім я сів і сам над цим подумав. А дійсно, я стільки ж трачу свого часу. Для мене, щоб відзняти один ролик і також його змонтувати, в мене займає часу рівно один день. Дві-три години в мене йде на зйомку одного ролика, і потім, щоб гарно його змонтувати, в мене йде від п'яти до шести годин часу. Тобто виходить, що я весь свій свобідний час витрачаю просто на зйомку і монтаж для відео, в якому я вам показую вправи. Ще багато друзів мені говорили: Віктор, ти ж готуєшся до чемпіонату України серед паралімпійців, тобі ж необхідна зараз фінансова підтримка. І я подумав, а чому б і ні? Я ділюся з вами своїм досвідом, який набутий мною руками. Адже мені лікарі поставили діагноз, що я взагалі не зможу ходити, після того, як понавирізали мені м'язів з ніг. Але я сам собі сказав, що я зможу це зробити, і я встану на ноги і буду ходити.
І не тільки ходити, але й бігати, і присідати, і буду все робити як здорова людина. І зараз я ділюся з вами своїм досвідом. І тому, друзі, якщо ви захочете підтримати мій канал або підтримати мене до підготовки на чемпіонат України серед паралімпійців, я буду, звичайно, за це вам дуже вдячний. Всі посилання я залишу, як завжди, внизу в описі під відео. І ще хотів би вам сказати, друзі, що мій канал був створений на початку цього року. І десь за сім-вісім місяців існування каналу я вже думав його кидати. І так би воно би і було, якби ви не почали підтримувати мій канал. Чому? Тому що дійсно дуже багато часу йде на створення відео, на зйомки, на монтаж, і для себе просто не залишається часу. YouTube мені зараз платить з монетизації десять доларів в місяць. Погодьтеся, це є дуже мало для того, щоб підтримувати свій канал. Тому що потрібно завжди оновлюватись. Деколи потрібно купити нову камеру, новий мікрофон, якесь додаткове обладнання для того, щоб гарне було відео і якісний монтаж. Над цим я всім працюю, але для того не обійтися просто без вашої фінансової допомоги. Тому я також, я дуже хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мене на Патреоні, а також людям, які також мене підтримують. І ще хотів би вам розповісти трошки про свою підготовку. Тренування в мене йдуть повним ходом. І ви знаєте, друзі, на кожному тренуванні я відчуваю, що ви мене морально підтримуєте і вболіваєте за мене. І це мене ще більше наштовхує на те, щоб гарно підготуватися до чемпіонату України. Єдине, за що я зараз хвилююся, це щоб гарно виступити на змаганнях. І вже навіть не тому, що я хочу зайняти якесь призове місце, а те, що хочеться просто не підвести вас, моїх підписників, які так сильно за мене вболівають. І це є дуже добре, адже ви тепер мене надихаєте і є тепер моїм мотиватором. Тому я зроблю все для того, щоб гарно підготуватися до змагань, які відбудуться в середині весни. І знову ж таки, я хочу подякувати всім вам, мої підписники, за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви мені так багато пишете коментарів. Багато хто з людей мені вже пишуть в особисті повідомлення, радяться зі мною, як виконувати ту чи іншу вправу, як мені краще зробити. І я всім відповідаю, я нікого не залишаю без своєї уваги. Друзі, а я пропоную вам ще не вимикати це відео, а додивитися його до кінця. Зараз для вас я відзніму маленький ролик з цього лісопарку. Зараз просто неймовірна краса, і я хотів би вам її передати. А я з вами ненадовго буду прощатися. Я хочу знову подякувати кожному своєму підписнику, побажати вам щастя, здоров'я та гарного дня. До нових зустрічей, друзі!